Дмитро Перець, перший курс спеціальності терапія та реабілітація. Я нещодавно, тобто це був лютий, я повернувся з чемпіонату України, проводився в Буковелі, Івано-Франківська область. Звідти мені вдалося повернутися з чемпіонством України серед юніорів і в індивідуальній дисципліні, і в парній. І також серед чоловіків, серед дорослих я зайняв перше місце в індивідуальній дисципліні і друге в парній. Це два перших місця – це юніорський чемпіонат України і перше та друге місце, відповідно, за дорослий чемпіонат України серед чоловіків. У нас в спорті так є, що в період з 15 до 20 років спортсмен має право виступати в двох категоріях: серед юніорів, це 15-20, і серед дорослих 20 і старше. Тобто після 20 років спортсмен виступає тільки в одній категорії серед чоловіків або серед жінок. В цей спорт я прийшов вже більше 9 років тому. Мене привів мій батько. Я тоді ще був насправді малий, і я не дуже знав, я не дуже ще розумів і цікавився цим, бо я навіть не знав, що таке є в Тернополі і таке в загальному є в Україні. Мій батько через знайомих і друзів, які були тренерами в цій спортивній школі, де я зараз займаюся, він просто мені запропонував катання на лижах. Я ще навіть не розумів, що це. Я зразу погодився, і ми буквально через місяць, можливо, прийшли в спортивну школу, мене якби оглянули тренери, скажімо так, тобто дали мені пробне тренування і сказали, що так, ми беремо. Дивились на мою фізичну активність, як я в загальному показую якісь результати, що я можу показати. Це було таке легеньке тренування, спортивний зал, це гімнастика якась, фізичні навантаження. Спортсмен в фристайлі, він має бути розвинений, на мою думку, він має бути всебічно розвинений, тобто в нього має бути дуже хороша фізична підготовка, бо навантаження нелегкі. Має бути розвинена, як ви казали, гнучкість, гімнастика, акробатика, бо в фристайлі є і виконання акробатичних елементів в повітрі. Має бути хороша координація в просторі, рівновага. В загальному розвинені мають бути всі якості, я вважаю. У нас є тренування на тиждень з фізичної підготовки силова, є гімнастика. Паралельно гімнастиці ми розтяжку робимо, також ми на батуті стрибаємо, що нас підводить до виконання вже акробатичних елементів на сніг або на воду. Я займався приблизно рік, півтора, можливо, тому що у нас змагальний сезон починається зимою, а в спортивну школу приходить на початку осені, як і навчальний рік.
Пройшло 1,5 роки, і я виступив на першому чемпіонаті України, де вдалося зайняти третє місце серед дітей. Були різні періоди, тому що в момент переходу з дітей в юніори він насправді дуже складний, бо ті, хто вже декілька років змагаються, в них, відповідно, і підготовки більше, вони старші, вони сильніші. І ось цей момент це такий, який треба просто перебороти, перетерпіти і бути впевненим в тому, що в майбутньому все також вийде. І саме до цього я готувався. Я замічав це, коли був ще дитиною, я бачив, як це стається, коли хтось з моїх, наприклад, старших друзів, хто також тренувався, вони переходили, і в них не вийшло зразу вигравати, тому що там вже є і набагато сильніші спортсмени, які тренуються на порядок більше. І був період, коли не вдавалося вигравати, але тобто я вже став цим старшим, який вже декілька років змагається в категорії юніори і чоловіки, і так зараз вже вдається. Коли <laughs> я знаю, що я показую хороший рівень, я так впевненіший, тому що я знаю, що є і люди і також сильніші за мене. Це навіть не обговорюється, бо я з ними тренуюся, я їх бачу. Але впевненість додає те, що ми з ними зможемо позмагатися і показати, як для людей, для оточуючих, ми можемо показати гарний спорт, гарне враження. Це дуже залежить від того, наскільки людина готова, і чим старший спортсмен, можна сказати, він тим досвідченіший, але це не виключає те, що він може виснажитися, я думаю, можуть бути різні травми, через які і деякі можуть закінчити кар'єру в будь-якому віці. Зараз більше в цей спорт на міжнародній арені приходять молоді спортсмени, і видно, що вони показують дуже хороший рівень, враховуючи їхній вік. Поки що я про це, чесно, не думав. У мене не було думки закінчувати кар'єру, мене все влаштовує, я готовий далі тренуватися, розвивати це в Україні. В першу чергу це дуже хочеться вивести цей спорт в люди, щоб він був відомий, щоб знали, що це. Бо зараз, коли ти кажеш, що займаєшся фристайлом, дисципліна могул, ніхто, на жаль, цього не знає. Це одиниці в Тернополі, де є спортивна школа, це можуть знати, просто бачити, а щось більше то навіть. Для мене найважливішим був саме цей чемпіонат України, який пройшов тільки недавно, тому що на ньому мені вдалося виконати звання майстра спорту України. Це був мій перші чемпіонські змагання, тобто на яких я став чемпіоном України.
І також дуже важливу роль зіграли для мене виступ на зимових юнацьких Олімпійських іграх в Південній Кореї, які пройшли з 19 січня по 1 лютого, на які мені вдалося кваліфікуватися і виступити. Дорослу олімпіаду, так. Це, я вважаю, я думаю, що це мрія кожного спортсмена попасти на дорослу олімпіаду. На початку квітня в мене буде юніорський чемпіонат світу, проведений в Італії. Там я планую брати участь. Я туди їду, я там буду брати участь. І вже це буде заключні змагання цього сезону. І будемо готуватися до наступних міжнародних змагань і змагань в Україні. Савич Парк – це то, де я став вперше на лижі, де був, напевно, перший чемпіонат Тернополя, чемпіонат області ми там проводили. І він дав таку маленьку основу, на якій вже далі можна було базувати якусь техніку, яку ми ставили на більших курортах, на інших трасах, скажімо так. Зараз я просто в складі національної збірної команди України в Центрі олімпійської підготовки, і дякуючи цьому нам дають можливість тренуватися на гірськолижному комплексі Буковель. Також нас ставлять багато навчальних тренувальних зборів за кордоном. Це може бути влітку на льодовики їхати, тобто не втрачати сніг навіть літом. Також ми їздимо в інші курорти за кордоном, там, де є можливість і умови для продуктивного тренування. Кожен спорт, він є травматичним, і без цього не можна виключати, цього не можна забувати. І також і мій фрістайл, і зважаючи на те, я бачив деякі травми, переносив на собі деякі травми. І ось цей процес реабілітації мене якось дуже сильно тягнуло туди. Я хотів знати, я читав багато ще до цього, до того, як поступив в університет. Мені просто подобалося знати, що зробити з цією травмою, як її уникнути можна, як її можна залікувати. І потім я знав, що є в нас зараз дуже хороша база, де вчать. Це от наш Тернопільський медичний університет. І мені вдалося поступити на той курс, про який я мріяв. Ну, це цікаво, зараз я знаю дуже багато нового, чого не знав, і поки що тільки позитивні враження. Ну, це одна з невід'ємних частин такої великої команди, яка може їздити і за кордон зі спортсменами. Тобто І масажист, реабілітолог, лікар якийсь, він по правилах має бути. І, можливо, я ще не впевнений, що саме хочу, бо ще в мене є час подумати. Але це один з таких дуже хороших варіантів, який мені подобається. Найбільше мені поки що подобається насправді кафедра реабілітації, бо це те, до чого мене тянуло, те, за чим я сюди прийшов. Там цікаво, там те, що я хочу знати. Також дуже цікава є анатомія в мене, бо знається багато нового. В неї, ну, можна поєднати також зі спортом якісь, коли вивчали м'язи, будову загальну анатомічну будову тіла, тобто можна щось я для себе почерпнув, що можу зараз використати в якомусь тренуванні, в спорті, тобто, що, можливо, покращить мої показники якісь, або ще комусь допомогти якось. Так, подякувати я би дуже хотів своїм тренерам, які від першого дня і по сьогодні, і в майбутньому тренують, тренуватимуть мене. Це вони всі є зараз майстрами спорту України. Оксана Щербанюк, Роман Кучер, Сергій Приймак і Тетяна Петрова. Також я дуже хотів би виразити подяку Збройним силам України, які дають нам можливість навчатися, дають нам можливість тренуватися і показувати якісь результати для України на міжнародних аренах.